Працівниками ВСП «Смілянські енергетичні мережі» проводяться роботи по технічному напрямку, а саме роботи по технічному обслуговуванню, розчистці трас та капітальному ремонту.
Дільниця <clears throat> повітряних ліній Смілянських енергетичних мереж виконує планові роботи по розчистці повітряних ліній. Обрізаємо гілки дерев, порості кущів. Роботи виконуються як із механізмів, так і за допомогою висоторіза. На сьогоднішній день виконуються роботи по трьох нарядах. Сьогодні виконуємо наряди по ТП 157 лінія автомийка. Роботи по розчистці траси сприяють покращенню енергопостачання наших споживачів. Ці роботи дозволяють уникнути аварійної ситуації.
Наразі виконано роботи по капремонту, по технічному обслуговуванню ПЛ-10 заплановано 1325 км, виконано за 9 місяців 1013 км. По ПЛ-04 заплановано 2162 км, виконано 1658 км. По розчистці трас при плані 37 км по 10 кВ виконано 27 км. По 0,4 кВ при плані 61 км фактично виконано 53 км. Також виконано капітальний ремонт 20 трансформаторних підстанцій та 14 ПЛ 0,4 кВ. До кінця року план буде виконаний на 100%. Також усунуті всі скарги по якості електричної енергії, що в комплексі із вище перечисленими роботами надасть надійне електропостачання мешканців Сміла, Смілянського району, а також Кам'янського та Чигиринського районів.